Вітаємо, друзі! Пропонуємо приготувати смачну, ніжну, м'яку курку у апельсиновому соусі. Курячі стегна викладаємо у форму для запікання. З двох апельсинів видавлюємо сік. Поєднуємо із соєвим соусом та медом. За смаком додаємо сіль, прованські трави, куркуму, перець. Пластинами нарізаємо часник, додаємо його до соусу і поливаємо нашу курочку. Залишаємо маринуватись на одну годину, а краще на ніч. На кожен шматочок викладаємо кружечок апельсина і будемо запікати при температурі сто вісімдесят градусів півтори години. Періодично будемо поливати курочку соком. Виходить дуже смачно і ароматно. Готуйте з задоволенням!